Пересічний українець переконаний, карпатські ліси масово вирубують, і скоро там не залишиться жодної смереки. Звісно, це перебільшення, але мусимо визнати, Карпати дійсно потребують змін у способах лісокористування. І такі зміни вже стартували. Уряд прийняв постанову номер 454, яка забороняє в Карпатському регіоні суцільні рубки головного користування. Тобто той спосіб господарювання, який не спеціалісти називають масовими вирубками. Ми зупиняємо те, що почалося навіть не за СРСР, а ще за Австро-Угорської імперії. Саме тоді корінні деревостани були зрубані, а на їх місці створені нові зі знайомими нам смереками. Ця порода і швидко росте, і дає багато деревини. Радянські лісівники продовжили експерименти над лісами.
Ті ліси, які ми зараз бачимо в Карпатському регіоні, вони часто є результатом діяльності наших колег після Другої світової війни. Тоді, коли плантаційним способом засаджувалися великі площі, відновлювалася країна після Другої світової війни, відповідно, ми маємо зараз такий результат.
На заміну суцільним рубкам прийдуть вибіркові, так звані рубки переформування. Саме завдяки ним можна здійснити трансформацію лісу з одного стану в інший. Зміниться і спосіб створення нових лісів. Це будуть складні насадження, багатоярусні, мішані, різновікові, тобто максимально наближені до природи. Складні насадження можуть дати вищий річний приріст деревини на 1 гектар – до 12 кубометрів замість 4. При цьому вже ніхто не скаже про лисі Карпати. Бо коли ви будете їхати машиною біля таких лісів, ви навіть не помітите, що там відбулись якісь рубки.
Формується біологічно більш стійке насадження. Воно є більш стійким і по відношенню до шкідника, і по відношенню до стихії. Тобто, якщо у нас один ярус лісу стоїть, і це стигле насадження, то воно є більш вразливим для стихії. Зрозуміло, що коли починається вітролам, бурелом, то якщо починається падіння лісу, то воно падає одним ярусом. Якщо у нас ліс складається із кількох ярусів, то відповідно уражається якийсь із них, інші стоять. Те саме стосується і шкідника.
Заборона суцільних рубок вступає в силу в квітні 2027 року. Чому не зараз? Бо нам потрібен час для навчання лісівників новим методам господарювання. Таке навчання буде відбуватися як на базі наукових закладів Агентства лісових ресурсів, так і у загально визнаних лідерів у сфері освіти. Воно буде складатися з теоретичної і практичної частин. Для практики ми будемо закладати спеціальні науково-дослідні ділянки лісу.
Навчання повинні пройти всі фахівці Карпатського регіону, дотичні до планування та реалізації нових методів господарювання. Попереду величезна робота, яка вимагатиме від лісівників повної віддачі. Але на виході ми отримуємо багато плюсів: адаптацію до зміни клімату, наближення до європейських методів господарювання, збільшення продуктивності. І, звісно, кінець епохи «лисих Карпат».